Так, зараз буде пранк над мамою. Телефоную мамі. Алло, привіт.
Алло, що там? Привіт, доць.
Що ти там робиш?
Нічого, я в хаті, а дітворня тут, а, ба- прибігли, знов побігли донизу до батька, туди гуляє з тою собакою.
Ага, я поняла. А це чого ж в тебе було таке колись, що типу закриваєш очі і все темне?
Не знаю я, а що таке?
Ну, бо це.
Як? Як темне, як понять?
Ну, закриваю очі і все темне.
Я не знаю.
А як то? Таке в тебе не було ніколи?
Ні. А як це темне очі? Як понять, темне очі?
Диви, ти закриваєш очі і все темне чогось.
Не знаю я, то в лікарню тобі треба їхати, значить.
Бо просто диви, закриваю, воно все темне, а відкриваю нормально.
М, То як, то воно повинно бути темне, як ти вас? Задовбали ви уже!